Операции на сосудах головного мозга также без В отделении вертеброневрологии. В нашем отделении ежегодно по поводу травмы позвоночника выполняется.
Останнього тижня відчувалася нестача крові на станції переливання. Ми ініціювали разом з лікарнею Мечникова таку акцію. Очікуємо дуже багато донорів, тому що ми бачили відгук людей в інтернеті і розуміємо, що людей буде дуже багато, всі співчувають, всі обурені, всі хочуть допомогти.
З 6-ї вже займали чергу, і на 10-ту вже було більше 3000 душ потенційних донорів. Це набагато більше, ніж сьогодні на нинішній час, на цей момент потрібно нашим пораненим, і в рази більше, ніж може переробити станція переливання крові.
Тысячи литров крови уже перелито с мая месяца. Еще тысячи будут перелито дальше, если больные, раненые будут поступать так же, как сегодня. Сегодня поступило ночью 22 человека, 11 из которых госпитализированы в больницу Мечникова. Вообще находится на лечении 130 человек тяжелых раненых. Это большая цифра, и почти все они нуждаются в крови.
Раз йде війна, значить, є ранені, значить, є нужна кров. Кожного дня треба приїжджати, хто може, повинен приїхати і допомогти.
Это то малое, что мы можем сделать для наших бойцов. К тому же у меня редкая группа крови, у меня третья группа с отрицательным резус-фактором.
Дивлюся новини і бачу, що з нашими хлопцями происходить в аеропорту. Ну, просто я не можу бути байдужим до такої новини. Ну, кожен день скільки гине людей, всі поранені, і тому, думаю, як кожному українцю, ну, має допомогти своїм братям.
Каждая капля крови может спасти чью-то жизнь. А кто, как не байкеры, понимают всю серьезность именно своевременной помощи.
Сегодня мы будем работать до упора, но больше регистрации мы вести не будем. У нас нету своей станции переливания, мы ее заказываем. У нас станция переливания крови – это совершенно другая организация, которая приезжает в больницу Мечникова для сбора крови. Но наши возможности другие.
В будь-який будній день ви можете здати кров для лікування поранених не лише в лікарні Мечникова, а й в військовому шпиталі. Це можна <clears throat> зробити на станції, обласній станції переливання крові на вулиці Героїв Сталінграду щоденно в будні дні зранку з 9 години ранку з приміткою для лікування поранених. Ще раз велика вам подяка.